English for Kids Online. Hello everybody! Доброго дня, шановні глядачі каналу. Сьогодні ми з вами продовжуємо цикл уроків за робочим зошитом при ПІА 5 класу в тарівку Саван-Вітошинська. І у цьому відео е, я пропоную зібрати усі уроки за першою темою All about me. Отже, ми з вами будемо розглядати і listening, і спікін, і все разом в одному уроці. Для зручності я залишу часомітки в описі під цим відео, аби вам було краще користуватися даним, даним відеоуроком. І так. Unit 1. All about me. Як ми бачимо: Task 1. Number the Sentences to Make a dialogue. page 5. Нам треба пронумерувати речення репліки, аби утворити діалог. 1. Hi, I'm Kate. Hello Kate. Привіт, Kate. My name's Robert. Мене Robert. Роберт. How old are you, Kate? Скільки тобі років? Kate. I'm 12 today. Сьогодні мені 12. So, happy birthday. Namna uh, днем народження. so, thank you. So, who's this, Robert? А хто це, Роберт? So, this is Paul. He's my friend. Це so, Paul? Він мій друг. Nice to meet you, Paul. Рада зустрічі з тобою, Пол. Nice to you too, Kate. Рада зустрічі з тобою також, Кейт. What's your phone number. No номер, so, номер телефону вони говорять по одній цифрі. So, activities 2.3, grammar. Fill in the blanks. Треба проставити пропущені присвійні прикметники. So, his, her is used twice, my, your twice. Is she your mother? Вона твоя матуся. Yes, she is. is Her name Irina. Так, її звати Ірина. Where is uh, Your father, I'm sorry. Where's your father from? Yes, Twitato. My father is from England, з When does Brandon celebrate his birthday? Kolí Brandon свій день народження? In June, u When's your birthday? Tom, kolí день народження? Tom? My birthday is in September, У So this is Ola. Her back is yellow. So Ola її сумка. This is Mr. Oliver. He is my teacher. Say, Mr. Oliver, with me, And finally, activity three. So, circle the correct variant. Obwiedź prawidłny variant. Okay. So, my name's Nick. Nick. This is Ben. He is my friend. Це Бен він мій друг. Hello, I'm Juan or Juan. Yes. This is Maya. This is Maya, so she is my teacher. Це Maya вона мій вчитель. So I am a student. I'm a student and you are teacher. Я учень, ви вчитель. What color is it? Якого це кольору? It's blue синього. Great! Well done! На цьому огляд стріночки 5 є завершено. So, Unit 1, All About Me. So, page 6. На цій сторінці ми працюємо з вами зі словами, як ви бачите, вчимо назви країн. So, first of all, you should find, circle, and write eight names of the countries. Вам треба знайти, обвести, написати вісім назв країн. Okay, the first one is Egypt, uh, Spain. I can see Spain. So, так Brazil, бачу Бразилию. So Ukraine, бачу Україну. Е, у нас Україна тут так на прапорі. Okay, so the next one, Turkey, бачу Туреччину ще. Turkey. Well done. Argentina. Argentina. Так. Іще, а, дві країни. Ну, має бути China десь у нас. Китай. Okay, I can see China. Which one вона, Китай. Okay, and the last one is Mexico. Mexico. Так? Okay. Ми зайшли усі вісім э, країн. Тепер треба їх записати. Отже, so, the first one is Egypt. Так, the second one is Spain. Іспанія. Spain. Так, the third one is Argentina. Третя це Аргентина. Аргентина. Так, the fourth 1 is China, Китай. Так, the fifth one is Turkey, Туречина. Turkey. Так. А, ну, сьомо однозначно це Brazil. Ukraine уже шосте, це у нас Mexico. Mexico. Mexico and Ukraine. Okay. Попрацювали зі словами, так, з назвами країн і прапорами, відповідно. На цьому огляд о, другого заняття так, другого о, заняття з англійської мови першої теми завершено. Це була сторіночка 6. So, All About Me, Unit 1. Продовжуємо працювати зі словами. Це сторінка 7. Write the names all the nationalities as in the example. Напишіть, будь ласка, назви національності, як у прикладі. Greece – країна, Греція. Greek – греки. Italy Italia. – Італія. So, Italian – італійці. So, Germany – Німеччина. German – німець. Ukraine – Україна. Ukrainian – українець. England – Англія. English – англієць. Turkey – Туреччина. Uh, Turkish Називається вже їхня національність So China, Китай Chinese – китайці Brazil – Бразилія Так, національність – Brazilian Brazilian So Egypt, Єгипет Egyptian. Egyptian, єгиптянин So, Mexico. Мексика, uh, Mexican, Мексиканець. Great. So the next one activity six. So read and fill in the blanks as in the example. Хоча треба прочитати завдання у Pupils Book, page 12, Exercise 1, і доповнити бланки, як у прикладі. Наприклад, Alejandro is from Mexico, he is Mexican. Відповідно, ось ці тексти з, нашої, з нашого підручника. Так, ось у нас є. Where are you from? Yes, Alejandro Li Yin, So Timur, yes, and uh, so Luisa Anna, Irina, so Santiago, Martina, and uh, Mateo. Yeah, okay. So Li Yin is from China, so she is Chinese. Chinese. So Timur is from Turkey. The so other Timur is, From Turkey. So he's he is Turkish. So Lisa and Anna, so Lisa and Anna are from Brazil. Yeah, so from Brazil. So they are Brazilian. so irina is from ukraine. she is ukrainian. so the next one, santiago, yes, is from spain. he is spanish. Uh, martina is from argentina. martina is from argentina argentina so she is argentinian so i'm the last one Tak, matteo from italy matteo is from italy so he is italian good job so and now complete about yourself so i am from ukraine yes ukrainian so i am ukrainian Я ukrainka Great, excellent. Stop the video паузу там, де вам необхідно. А ми йдемо далі. So, the the correct variant. Okay. Так, stop the варіант. He isn't not Brazilian. He is from and So, hello. I'm Alessandro and I'm 11. So, Ben and Mark... Are twins. Yes, they are from England. Так, Бен і Марк Близнюки, вони з Англії. One of the students is from my country. So, he is Ukrainian. Один із студентів з моєї країни, він українець. На цьому огляд першої теми All About Me. Першої теми за робочим зошитом припія п'ятий клас. Англійська мова авторів Косуван-Вітушинська завершена. На наступному уроці, в наступному відео, ми з вами розглянемо тему MyFamily. Не забувайте, будь ласка, про підписку на канал, вподобайку, зберігайте цю добірку відеоуроків, якою ви будете користуватися, можливо, протягом всього навчального року. А я вам говорю до побачення, до нових зустрічей. Goodbye, good luck!